З третього червня у Дніпрі розпочали роботу вісімдесят вісім літніх пришкільних таборів, які востаннє працювали на базах шкіл у дві тисячі двадцятому році. Журналісти нашого міста побували на відкритті табору у школі номер сто сорок вісім, щоб дізнатися, чим будуть займатися діти цього літа.
Відкриття таборів відбувалося за пропозиціями керівників закладів освіти, розраховувалась потреба. В цьому році прийнято рішення про відкриття табору саме для дітей вікової категорії від шести до одинадцяти років. Є потреба в організації саме цього віку, в організації дозвілля. Сам табір, він буде працювати п'ятнадцять робочих днів, три тижні, з третього по двадцять перше червня включно. В таборі перебування дітей передбачається не більше шести годин, планується одноразове харчування. Одноразове харчування організовано відповідно до програми розвитку освіти у місті Дніпрі на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, і п'ятдесят відсотків від його вартості сплачується міським бюджетом.
За її словами, усі заклади освіти, на базі яких працюватимуть табори, мають облаштовані найпростіше укриття. Так, літні табори будуть відкриті у вісімдесяти восьми освітніх закладах. До них ходитимуть близько п'яти тисяч дітей віком від шести до одинадцяти років.
У нас є три загони. Перший загон корекційний, другий корекційний, третій розважальний. Що таке корекційні загони? Це коли діти мають перші чотири заняття з математики, з англійської мови, з української мови для того, щоб надолужити освітні втрати. Тривоги, спуски в укриття, багато матеріалу втратили, тому діти займаються. Є третій загон розважальний, це для дітей, яким або не потрібно надолужувати освітню програму, або яку вони просто не захотіли надолужувати. Вони там малюють, вирізають, тобто це загон творчості. Тематика нашого табору – це «Я, ми, Україна», тому що діти такого віку, вони дуже горять саме оцим патріотизмом. Третій, четвертий клас, вони багато розуміють, що відбувається в країні, тому ми вирішили обрати саме таку тематику, щоб ось цей наш патріотичний дух ще, ще, ще збільшити.
Сьогодні на території школи панує святкова атмосфера. Діти з нетерпінням чекають на початок табору, а вчителі готові розпочати цікаву літню програму.
Планетяночка двадцять двадцять чотири, усіх вітаємо!
Літні пришкільні табори – це чудова можливість для дітей весело та з користю провести час на канікулах. У таборі школи номер сто сорок вісім на дітей чекає багато цікавих та захоплюючих занять. Сподіваємось, що це літо залишить у них тільки найкращі спогади.